Друзі, всім привіт! Мої вітаннячка всім. Друзі, сьогодні перед тим, як почати своє відео, як знімати йти тварин, хочу зробити таку малесеньку власну рекламу, так би мовити. Друзі, я відкрив ще один канал на Ютубі. Це канал стосується рибалки. Називається він «Від ікринки до рибинки». Знімаю відео на озерах, річках. Канал тільки відкрився. Ще відео небагато, тільки починаю наповнювати контентом. Там вже пішов другий десяток відео, де дехто вже підписався, але все одно канал ще новий, потребує багато роботи, багато зусиль. Тому, друзі, якщо серед вас є якісь затяті рибалки чи люди, яких це цікаве, ласкаво прошу на свій канал, який називається «Від ікринки до рибинки». Я залишу ссылку на канал в описі до цього відео. Переходьте по ній, підписуйтеся, дивіться. Сподіваюсь, що відео вам буде таке ж цікаве, як і на цьому каналі. Ви будете також спостерігати за мною, слідкувати за відео. Будете переглядати, писати якісь коментарі, давати поради. Ну і ми також на тому каналі будемо разом з вами. То ось так, друзі, ще раз канал називається «Від ікринки до рибинки». Ссылка в описі до цього відео буде. Ну а зараз стосовно сьогоднішнього виходу. Хотів давно вийти в сосновий ліс, нарешті в сосновому лісі, але тут не затримався, все-таки довго думав, що робити, і вирішив перейти через сосновий ліс і піти в ті місця, де спостерігав бобрів. Хочеться подивитися, яка ситуація там, що там з ними, чи все добре, чи ні, які там місця. Хочу підійти на ті міста, де бачив другу сім'ю, там такі міста, що можна зробити вдалішу засідку, знімати можна з більш близької дистанції, виходила і косуля, можливо, ще хтось з'явиться, міста перспективні, гарні. Сподіваюсь, що сьогодні по зйомки буде непоганий вечір. Уже початок на 5 годину вечора, в лісі тихо-тихо, взагалі от, ну ніде навіть листочок жоден не колихнеться, така тиша. І сонечко зайшло, небо таке похмуре стало, на вечір трішечки прохолодно. Ну як відносно прохолодно після тієї такої спеки, як в Сахарі, то це досить прохолодно. Але як би не було жарко, все одно доводиться одягатися, застібатися, заправлятися і все інше, тому що це зараз ще тут поки сосновий ліс, ще нічого. Зараз буду заходити у листяний ліс, то там комарва така люта, що там з'їдять. Зараз навіть буду руки, обличчя мазати все одно кремом. Як він не воняє, як би його звір не чув, але коли ти стоїш, знімаєш звіра і комарва тебе гризе з усіх сторін, і ти нічого зробити не можеш, ти не можеш поворухнутися, і навіть отой сам звук, як рій отой у вулику вони дзищать, від самого цього тебе аж передьоргує, ще як вони гризуть з усіх боків, і ти нічого зробити не можеш, то ну таке терпиш до останнього.
Постійно виключаєш ці кадри, якісь зайві рухи робиш, то краще намазатися трішечки менше, можливо, відзніму. Але сьогодні, по крайній мірі, так. А там подивлюся, якщо там не буде такої кількості комарів, як була раніше, хоча я сумніваюся. Все-таки вологість, річка. Ну ось такі плани, такі задуми. Пройшовся зараз лісовою дорогою, коли я йшов сюди. Останні ті рази, які був, я слідів не бачив звіра взагалі. А зараз з'явилися сліди кабана, косулі з'явилися. Вони старенькі такі, але видно, що вони переходили. Не один перехід я знайшов. Ну, то виходить так, друзі, що звір повертається на ці місця. Можливо, знаєте, можливо, трішечки стало тихіше, менше стало їздити техніки лісової, можливо, цивільного люду ці місця стали навіщати трішечки менше. То, можливо, звір почав потрошку-потрошку, нехай не повертатися, а так хоча б проходить ці місця, так осваювати, як і раніше. То подивлюся, можливо, колись на вечір за косулею сюди вийдемо. Вже банально навіть косулю хочеться побачити. Давно вже не був у лісі. Таких тваринок не знімав, особливо в сосновому лісі. То так, але сьогодні все-таки ціль не косуля, хоча надія є і на того самця, якого я колись там бачив біля річки. Можливо, навіть його знімемо. Але основна ціль буде сьогодні у нас бобри. Так, сподіваюсь, можливо, щось вони там нове нам покажуть, привідкриють якусь завісу своїх таємниць життя, таких потаємних. Ну, подивимося, можливо, якихось диких птахів ще там, качечок якихось познімати вдасться. А можливо, ще хто буде, хто його знає. Ну, надії гарні, сподівання також є на ті місця. А як воно буде? А думаю, що буде все добре. Ну, ось так, друзі, все. Зараз закінчую говорити, вже включуся, там буду на місці, вже навіть коли підійду, проберуся через всі ті чагарники, вийду вже на те місце, де буду знімати, вже там потім включуся, обдивлюся, роздивлюся, що там робиться, що відбувається, яка ситуація, і потім включуся, прокоментую ситуацію.
Друзі, десь взагалі поруч чутно крик птаха, і по голосу я б сказав, що це голос молодого яструба тетерев'ятника. Але не видно нікого. Спробую підійти, не знаю, чи вдасться.
Не виходить підійти, бачив я цього птаха декілька разів, підіймався він декілька разів уже майже, майже, майже до нього підійшов для зйомки. Так, це дійсно молодий тетерев'ятник. Але ніяк підійти, листя шарудить, гілки, чагарники отакі, він от літає по цьому молодняку і все.
Десь перелетів аж на той край його. Ну, я тут поки перейду знову цими чагарниками, тріщить все. Починаєш підходити, перелетів, починаєш знову йти до нього, знову десь перелітає. Лажу, лажу, ніяк не можу підійти на якусь дистанцію, щоб відзняти, він постійно підіймається, сидить, наче близенько все, але огляд такий, що то за гілками, то за листям не видно. І не можу, ганяюсь уже за ним півгодини точно. Не можу ніяк його відзняти. Ну, сподіваюся, що тут нікого не було. Позаростало все. В порівнянні з тим, що тоді було, навіть доріжка така була. Є ледве-ледве помітно, а зараз взагалі бур'яни. Трава висока і все. Зараз буду йти десь приблизно. Натоптуватиму нову стежку. Павутиння скрізь повно. Ну, по крайній мірі, сьогодні сюди ніхто не йшов цією стежкою, якою йду я. Та її взагалі не видно. Вона була, але нуль. Не видно нічого. Кропива попіднімалася скрізь. Все, це павутиння на обличчі. Для мене це от, нема нічого гіршого. Так, нам на цей лужок треба вийти. Плющами позаплітало все. За ногами тягнеться. Ну, та ще, в принципі, і нічого. Думав, що гірше буде. Можна пробратися.
Та це все дрібниці. Головне, щоб там все було добре, щоб ніякі браконьєри не добирались туди. А це все пролізти можна. Ну ось переходжу луг і, ну як луг, галявину лісову. І далі в ліс. І під річкою піду. Вийшов я до річки, а тут все затягнуте ряскою. Не знаю навіть, чи бобер буде, чи ні там. Та я думаю, що буде, де він дінеться. Але подивимося, поспостерігаємо. Ну так все затягнуте. Тоді чистенько було, зараз все плесо ряскою покрите. Так, кардинально все змінилося. Це залив, той, біля якої я робив засідку. Річка скрізь, от де не йду, вся повністю, все плесо покрите ряскою. Позаростало, довелося обходити дуже багато. Цей раз добиратися тяжче. І ось, друзі, ось камеру тримаю на рівні шиї. Ось така кропива. Он зараз прийдеться нею пробиратися. От вона. В мій зріст. Ну що, нічого не зробиш. Треба лізти. Так, куди сюди краще чи не сюди. Ох і висока ж кропива. Була буря, деякі дерева поваляні. На річці от не видно в ряски таких доріжок, де видно, що хтось плаває. Ну я не думаю, щоб із ряски бобри десь зійшли на інше місце. Ну, скоро все перевіримо, скоро дізнаємось. Те місце, де перша нора. Навіть признаків нема того, що хтось плаває, але не вірю. Не вірю, що десь ділися. Їду на те місце, де вони вилазили на берег, чистилися. Буду там чекати їх, от, можливо, там вони і з'являться.
Так, а це ось, друзі, те місце, з якого я знімав. Ось воно, оце. Ось звідси я знімав. Бобрів цих. Ну що ж, зачекаємо. Можливо, хтось і з'явиться. Надії не сильно багато, щось не дуже так мене воно все приваблює. Ну, але будемо сподіватися, що все-таки хтось та буде тут вести активність.
Ось тут повалене дерево. І чутно, як гризе бобер. Але не видно мені. Нічогісінько за стовбуром не видно. Чутно, що гризе, але не видно. Я вже зайшов з іншого боку. І все одно не бачу я все.
Як не крути, з якого боку не зайду, не бачу його і все не видно. Стовбур дерева заважає, а він якраз за ним там гризе десь. Як гризе чутно, а самого бобра не видно.
Друзі, все, закінчую свій вихід. Уже в хвойному лісі вийшов, там не став шуміть, просто вийшов тихенько. Бобрів дуже багато. Що цікаво, що вже молоде покоління. От бобренятка, видно, що цьогорічні, молоді, плавають разом із дорослими, учаться ниряти, плавати. <laughs> Такі цікаві, маленькі, гарні, такі симпатичні. Але річка вся в ряскі. Вони, ну, прямо бобер пливе, він горне перед собою, як сніг, от снігозбиральна машина. От так само і бобер пливе і перед собою ряску прямо аж нагрібає. Такий великий товстий шар ряски тії по всій річці, немає взагалі ніякого чистого такого плеса, знімати їх важко, вони по більшій мірі пронирюють оцю ряску, вона, видно, їм також заважає. От вони намагаються її пронирнути. От рідко коли так пливуть по поверхні. Видно, одних було бобрів, як вони гризли дерево, але ну як видно, більше чутно, ніж видно. Їх то видно, видно там рухи, які є, вони видно, як вони там гризуть те дерево, але видно дуже погано. От через всі оті гілочки, через листя для зйомки дуже незручна позиція була. Вдалося мишку відзняти, трішечки диких качечок вдалося відзняти, косулю не побачив. Намагався от так як можна швидше йти, вийти до хвойного лісу, можливо, тут кого-небудь би зустрів. Вже майже 9 година, не зустрів нікого. Але все одно, ну, от більше націлювався на бобрів, то кого хотів, того побачив. Добиратися стало дуже важко, от заросло все. Кропива дуже висока, бур'яни там такі, оці всі трави піднялися високі, все поперепліталося плющами оцими. Фу, доки добрався. Кліщі, знову ж таки, такі мікроскопічні кліщі, малесенькі-малесенькі. Я одного помітив на дисплеєві від фотоапарата лазив. Думаю, що воно там за блоха мікроскопічна, туди кліщ, йолки-палки. А вони ж оці маленькі, вони ж так само це ж налізуть. Вдома треба обдивлятися так, що Я не знаю, не по одному разу, спершу можна і не помітити. От було та трішечки більше місяця в мене був випадок, приніс я кліща і з першого разу не помітив. Помітив через добу. Помітив, витягнув, він уже заліз туди глибоко, дістав того кліща, все, випив таблетку доксицикліна. Це все це місце, де місце укуса, запримітив і місяць спостерігав, ну все добре, слава Богу, пронесло. Але краще до такого не допускати, бо потім можуть бути ускладнення, проблеми, бо так по халатності можна й дуба врізати. Ну, його, то треба бути обережним, дивитися. От зараз знову нічого не видно, вони маленькі, чорні. Прийдеш додому, знову кішка починає зразу тертися, я її проганяю, вона отакими очима дивиться на мене, не розуміє, чого я її проганяю, <laughs> що таке. Я боюся, щоб вона просто з мене не перехопила цього кліща і потім не довелося в ветеринарну клініку вести її. То ось так. І останніми роками кліщів дуже багато стало. Десь більше якихось іксодових кліщів, чорноштанних кліщів, десь більше собачого кліща, але вже в тих місцях, де я раніше, ну, ніколи взагалі їх не зустрічав, прямісінько під річкою, там, де люди купаються, йдеш, от я по риболовлі йду там зі спінінгом чи з вудкою, йду і от приношу три кліща, два можу, і постійно знімаєш, обов'язково є. То вже в тих місцях, де ніколи в житті їх не було, тільки заходиш, трава якась, обов'язково потрібно перевірятися. Бо я от того кліща підхватив так, виходили, виїхали так спонтанно, то давай заїдемо там, глянемо, чи є гриби, чи немає. Зайшли, пройшли там якусь невеличку територію, туди-сюди, та так подивився, та ніби немає там ніде. Ще й додому приїхав, глянув, так по ногах все, ніби ніде немає. І потім через добу під коліном із внутрішньої сторони от все є. То потрібно бути обережними. То ось так. Така ситуація, там місця для зйомки стали важкі, знімати проблемно, комарів тьма, дзищать, пищать постійно над мікрофоном пищать і над вухами пищать, кусають. Я двічі мазався тією маззю, вже от тільки перестає вона діяти, починають сідати, гризти, намагаються знайти десь діляночку, де не мазнувся нею. Такі злючі. Ось так, друзі. Так що навідав я цих своїх бобрів, не знаю, коли прийду. Я думаю, що до них я тепер уже навідаюся десь аж, ну, восени, мабуть, вже як буде осядеться вся ряска десь, можливо, аж жовтень місяць. От думаю, тоді прийти, коли підросте цей молодняк, уже по таких хащах туди лізти не буду вже, коли можливо, а можливо, та листопад ні точно, ну, от думаю, жовтень, щоб до того часу, до того моменту, коли вони не будуть залягати на зимівлю. Буду дивитися по погоді і от перед тим хочу ще прийти подивитися на них. А зараз, мабуть, ну не знаю, можливо, правда, припече мені ще їх побачити, то от піду, але важко добиратися. Туди дуже позаростало все, і гілки, вальожники, буреломи такі.
Фу, я що туди, що назад проліз, весь, просто весь мокрий, все прилипло просто. Наскільки важко йти, дерешся там постійно. Ну, то таке вже головне результат. Все зараз комарі кусать. То ось так, друзі, на сьогодні все. Збираюся додому, буду їхати, бо вже темніє і темніє швидко, я ще з лісу не вийшов. То ось так, такий був вечір, такі тваринки потрапили в кадр. Я особливо от, не скільки от радий бобрам, особливо малюкам, ось от що мишку вдалося відзняти. <laughs> Вони там крутилися, бігали кругом мене. Думаю, ну хоч би хоч трішечки, хоч одна десь вискочила так. Я одне время там ходив за ними, але вони бігають такі шустрі, не встигав я їх відзняти. І тут одна, от я сів на засідку, і вона вискакує так. Деревинка така повалена, стара була, там, може, там чи гілочка. І вона вискочила на неї. От. Дала себе трішечки познімати. Така гарна, симпатична, то от, ті мишки дуже радий, радий більше, ніж всім іншим, мабуть. <laughs> Ось так, друзі, такий вечір прекрасний, такі тварини були в кадрі. Ну що ж, все, поїхав додому. На сьогодні закінчую. Побачимося обов'язково на природі. До нових зустрічей. Всім пока-пока.